Ну, ви зрозуміли. Дякую. Тут тотальний провал. Тільки що ви почули, можливо, один із найгірших варіантів, як можна почати свій виступ, коли ти виступаєш в Житомирській колонії номер 4. Був такий у нас досвід, ми виступали в Житомирській колонії номер 4 з підпільним стендапом. Хоча насправді це не найгірший початок. Найгірший був в Бориспільській виправній колонії. Там я починав з пісні про пса Патрона, і я виходжу і кажу: хто тримає цей район? І тиша. Ніхто. Ніхто із засуджених, тому що вони такі, ну хто, хто? Сіня лисий, хто? Що за пес Патрон, покажи нам. От. І я, коротше, в Житомирській з губною гармошкою виступаю, все класно проходить, там насправді кричали набагато краще, чим тут ви, тому варто вам би задуматись. Ось, і прям все настільки гарно проходить, що я кажу, а хто вміє грати на губній гармошці? Ніколи не питайте у засуджених, хто вміє грати на губній гармошці. Ні? Ніколи не питайте у тих, в кого слова можуть мати інше значення, хто вміє грати на губній гармошці. Я того не знав, але все як і в шкільних приколах, в перекладі з жаргону грати на губній гармошці означає жіночі оральні ласки. І що по законам, які сформовані, на жаль, в тюрмах до сих пір, якщо хтось дізнається, що ти хоч раз в житті робив кунілінгус, то ти падаєш по соціальній ланці дуже низько і не зможеш піднятися наверх. Тому, коли я вийшов на сцену і кажу, хто вміє грати на губній гармошці, виглядало, немов це таємний покупець. Приїхав і такий, хто із вас вміє грати на губній гармошці? Щас, Сеня Лисий, щас ми <laughs> дізнаємось. От, а я прям не розумію, що відбувається, я вирішив піти далі, і я кажу, хто хоче прямо зараз зі мною зіграти на губній гармошці. Максимальна тиша. Я такого ще ніколи не чув. Прям максимальна тиша, я не розумію, що відбувається. І тут бачу, один чоловік тягне руку, ось думаю, о, нарешті імпровізація, хтось хоче мене врятувати. Я так подумав, що він тягнув руку, насправді він чухався. <laughs> Ось. Але вже було пізно. Я кажу, ви!
Ви вмієте грати на губній гармошці? І він такий: ні! Ні, клянусь. Я кажу, та що ви, я вас бачив. Ви ще той блюзмен. Я бачив вас в інтернеті, я бачив, як ви грали на губній гармошці. Що вівторка, я вас бачив. Він такий: ні, ні, мужики, клянусь. От, і я прям бачу, що прям, ну, відштовхує мене аудиторія. Я не розумію, що відбувається. Я заходжу в гримерну, і там сидить один із засуджених. І я кажу, а що так, що ніхто не сміявся над блоком про губну гармошку? І він каже: Вась, ну ти що, не знаєш, що вона означає, чи що? Я кажу, ні, не знаю. Ну, Вась, ну ти реально не знаєш, що означає грати на губної гармошки. Я кажу, да не знаю. Ну, Вась, ну ти реально не знаєш, що грати на губної гармошки. Вась, ну що реально, я що, ти що, Вась, ну я вообще не вам. Там просто на мопеді проїжджав ще один засуджений за вікном. І я кажу, та не знаю, не знаю я, що таке грати на губній гармошці. І він каже, ну це тобі повезло, що ти не на флейті граєш. Там би, повір би. У мене своє відношення до пенітенціарної системи, мені це цікаво. Ось, мені цікаво, як комедія працює там. Ну і плюс своє дійсно відношення до пенітенціарної системи. Я розумію, що це люди, які вчинили злочин, правопорушення, і вони відбувають покарання, вони виправляються, але там система всередині сформована настільки там своя, що коли вони виходять, потрапляють в цивільний світ, контраст їх дуже сильно б'є, і вони повертаються в свою зону комфорту, багато рецидивів. Тому ми приїжджаємо зі стендапом туди, привозимо Свята Загайкевича, щоб вони розуміли, що нам тут теж нелегко живеться, щоб цей контраст не бив їх потім по голові. Щоб це все поступово. Ну, але дійсно різно багато думок було. Там одна із них, мені один хлопець... Блін, холодно, холодно, да? <laughs> Бо я прям... Щас, секунду, я просто, не дай Боже, у мене там сопля торчить, тому почекайте, будь ласка. Все, вибачте, <laughs> тому що це було б дуже тупо. Потім класно записав матеріал, але... Ми з цим, Вася, ми з цим нічого не зробимо. Жоден Final Cut не візьме оцю штуку. Холодно, прям все. Ну і прикольно, там насправді свої правила сформовано, вони там працюють, заробляють кошти, витрачають в магазині. Є магазин, вони там купують. Я зайшов в цей магазин, купив там печиво. Мені не так печиво треба було, як чек, на якому написано «Житомирська виправна колонія номер 4». Я сховав цей чек в печиво, подарував мамі і чекав того самого дзвінка, де мама мені така: «Алло, Вась, а ти мені нічого не хочеш сказати?» І я такий: «Ні». Але ми тепер по четвергам созванюємось, запам'ятай. Виходжу з магазина. Хорош, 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 хорош. Я дякую, дякую за підтримку, дуже вам кланяюсь. Не треба так часто хлопати, а то мені страшно. В мене прямо <laughs> таке враження, що сильно дощ іде постійно. Ось, але дякую за підтримку. Оце сміх, оце розйоб. Дякую. Ні, ну куди, куди пішов хлопати? Зв'яжи, сядь на руки, сядь на руки собі. Зроби так, як ти вдома робиш. Да, все. На чому я зупинився? Так, да. І виходжу з магазину, який в Житомирській виправній колонії номер 4, і мені продавець каже: приходьте ще. І я такий: Ви мене так просто не візьмете, волки позорні. Ось.
В Бориспільській виправній колонії виступаю, після виступу підходить хлопчина і каже мені: "Вась, так класно, дуже смішно, дякуємо за стендап. Ну, не все, звісно, про губну гармошку, це ти, це просто зря. Но вообще, каже, если бы в тебе були жарти про Януковича, я би тебе сделал, потому що я пародирую Януковича просто потрясающе". І я кажу йому: "Да? Та не пизди". І він мені каже: "Що? Это ты не пизди". Я кажу: "Да? Это ты закрой свой клювик, пожалуйста". Він каже: "Это ты не пиздюнькай, ты". Я кажу: "Это ты свой клюв, фуфига, закрий, потому що я тобі сейчас под перо, под ребро". Він каже: "Ти, мабуть, забув, з ким ти общаєшся і де". Я кажу: "Да, сорі, трошки, трошки попутав". А сам думаю: боже, як давно Бориспільська виправна колонія не чула цей голос. Як вона, мабуть, засумувала за цими інтонаціями. Та за що? За шапку, блядь, да, це пиздец. А я ж хотів посмотреть виробника просто изнутри. Я обожаю, я смотрю людям на темечко. Мне не шапка надо была, я просто фанат темечек. У меня есть, да, коллекция темечек, я собираю. Буду выставляться в Пинчук арт-центр, да. Темечки, разные темечки. Люди заходят, это что, Юпитер? Я такой: нет, это, блядь, темечко. Але чув таку штуку, що багато там чув такі розмови по типу: це наступне покоління після нашого, це взагалі жахливе буде покоління. Ви подивіться, в 27-му році уже фізика, хімія та біологія не будуть обов'язковими предметами для старшокласників, а факультативними. Все, забудьте, наступне покоління буде тупе. От, і я такий, ну да, в принципі, дуже відчутний контраст. Я прям згоден, тому що я ось нещодавно, буквально вчора йду по вулиці і бачу, стоїть чоловік мого віку. Мого віку чоловік дивиться на калюжу, я підходжу ближче, і він каже: "Бензоїл пероксид, да. Бензоїл пероксид. Це 10H16O5. Пожалуйста". І дівчина почула, мого віку дівчина проходить і така: "Ну, пожалуйста, шановний гомо сапіенс, ну який же ж це О5? Це О4, очевидно". І він каже: "Боже, боже, пожалуйста, я извиняюсь, я не врахував тиск і температуру, конечно же. Боже мій, конечно же, воно розползається. Ми же забули про правило натягу рідин, і ми так разом, ну да, і всі такі пожали один одному руку. Ось. І дуже багато я чув таких тейків, що типу наступне покоління прям жахливе, пропаще. І я скажу чесно, що я вирішив пересвідчитись там сам. У мене був курс лекцій із організацією YouMind, Мінна безпека. Їздив країною, розповідав для дітей віком від 8 до 15 років, 50 заходів по 150 дітей в різних частинах країни. Ось. І я познайомився з дітьми, поспілкувався, скажу вам точно, що покоління нормальне, адекватне. Не всі, звичайно, не всі. Звичайно, є просто катастрофа. Я би видав вам списки цих дітей, щоб ви їх оминали на вулиці, просто фотороботи. Але це завжди, завжди кожне покоління. Згадайте ваше покоління. У вас по-любому теж був однокласник, який такий: "О, давайте покрутим йо-йо пісюном. Га-га, давайте". До речі, не раджу, достатньо.
Достатньо боляче, воно прям сильно перетискає. Але можна зробити собачку, якщо ви пам'ятаєте такий трюк. Ладно, це ж саме наше покоління. Наше покоління, в яких обов'язковим предметом була фізика, хімія, біологія, всесвітня історія. Це наше покоління ламало шипучку, доставало звідти порошок, транспортіром робило лінію і знюхувало його, розриваючи ноздрю пополам, немов маленькі посіпаки Пабло Ескобаро сидять. А що у вас там происходит? Клас, оце часи. Ось. Ну, а я насправді погодився, там проводив ці лекції для дітей, і насправді я не люблю дітей. Я прям не те, що я прям ненавиджу дітей. Я прям діти мене дуже сильно кумарять. Дітей люблять ті, в кого є свої діти і хто з ними не працював. Ось, ті дійсно люблять дітей. Але я ненавиджу, тому що я працював дитячим аніматором, і в мене є травма дитинства, тому що мене в дитинстві діти побили в костюмі свинки Пепи. От. Прям дуже сильно. Я працював в цьому костюм свинки Пепи, оцей великий, ну, з поролоном, і мене хтось дьорнув за хвіст, я впав, і діти мене почали прям забивати ногами свинку Пепу, от, і я прям нічого не міг зробити. Ну і не можна ж бити дітей у відповідь. Не можна, не можна. Ні, не можна, не можна. Але один раз я... Не можна, забудьте, я не бив дітей, не можна цього робити, але дійсно існує декілька дітей, яким свинка Пепа особисто сказала, а зараз ми вас будемо пиздити. Ну це було неможливо. Маленька Наташа бігла з ножем, це було неможливо. Хто працював дитячим аніматором в цих костюмах? Дайте, підніміть руки чи... Ну, отам, тут сильний туман, ми як в Туманному Альбіоні виступаємо, я нікого не бачу. Ось, але десь там хлопали. Ви в якому костюмі працювали? Спайдермен. Ха-ха. І що, ви вас били? Да? І ваше це пауче чутьо не допомогло вам, да? До речі, в мене до вас є питання, чи ви блювали хоч раз всередині костюма? Не блювали? Я блював просто, це було... <laughs> Це <clears throat> прямо всередині костюма. Мене дуже знудило, ось, і я вирішив не вилазити. Але це нічого страшного, це був костюм ведмедя, от, і там не важко, в нього широка нога, тому я просто блюванув собі в ногу, контрольовану струйку пустив по нозі. Ой, та, прям ви такі, о боже мій, насправді це не переживайте. Все, що почули діти, було <laughs> так що там. Вони просто класно побачили, класно хтось відігрує ведмедя. А всередині там просто жесть була. І це насправді показує, наскільки я люблю дітей і гарно відношусь, тому що якби я не любив дітей, то я би не блював всередині костюма. Ну, ви тільки уявіть собі, де там 4-3 роки діти, і я такий, о, ведмідь, я ведмедик. І тут мене починає нудити, і ведмедик завмирає. Раптово у ведмедика розстібається спина, і зі спини вилазить спітнілий чоловік і такий: Залазить назад і такий: "Я ведмедик". Я впевнений, що це травма у дітей була б на все життя. Діти завжди, коли б дивилися Animal Planet, вони такі «А!» і тікають. Тільки бачать ведмедя, зразу кричать в паніці або блюють теж на телевізор. До речі, теж, блін, ох, ви розблокували, звичайно, мені ці. Ну, це був Харків, я заробляв як міг, ось, але пам'ятаю таке приємне відчуття, коли ти розумієш, ти будеш працювати в поролоновому костюмі, а дуже сильна спека, і ти розумієш, тобі зараз годину працювати в цьому жаркому костюмі. Навколо тебе поролон, а ти залазиш всередину, і тобі прохолодно. І ти такий: "Боже, роботодавці поклали десь в холодильник, охолодили". А потім ти розумієш, чого він холодний, тому що перед тобою працював ще один аніматор, який уже пропотів цей костюм, тому це холодний піт попереднього аніматора. Це другий раз, коли я блював всередині костюма. Жах. Ось. І ось я працюю з дітьми на лекції, розповідаю там про мінну безпеку. І там багато різних тем насправді. Одна із тем така важка – це сексуальне насильство. Ви розумієте, там, що зараз з Росією, з тим, що вона творить, це має знати кожен. Даємо там певні інструкції, розповідаємо про те, як... І це жахливо, те, що ми маємо нашим дітям це розповідати, те, що натворила Росія. Але там, ну, багато різних ситуацій. Одна із них була у нас: що робити в даному випадку? Там екран, і там незнайомий чоловік притискається до незнайомих дівчат, неповнолітніх. Що робити в даному випадку? І перед тим, як давати інструкції, я ходив в зал і спускаюся в зал, там сидить хлопчик, і я питаюся, що робити в даному випадку. Хлопчик 7 років, 8. Підходжу до нього, кажу, що робити, і він каже: "Що-що, та ти поїбало". І дуже прям гучно в мікрофон. А я думаю, я тобі дам шанс виправитись. І я кажу: "Що-що?" І він каже: "Що-що, дати поїбало, я ж сказав". І прямо в мікрофон, прямо чітко. Він, звичайно ж, був суперкоролем вечірки після цього. Ось, ну і в принципі, де він не правий, але ми там дали інструкції після цього. І це прикольно, що діти, в них без соціальних надвантажень, вони говорять все як є. Друга там якась не лекція провожу. І одна дівчинка десь по центру сидить і така: "Е-е!" Просто я говорю, вона така: "А-ба-ба-ба-ба-ба! Е-е!" Тому просто собі вона так вирішила. І не можна звертати увагу, не можна. Хто працює з дітьми, той знає, тільки звертаєш увагу, це те, що вони хочуть, і вони зразу як гремліни, на яких ляпнули водою, зразу пачкуванням. І вже там чотири дівчинки, які такі: "Е-е!" Ось, і я терплю. Але 19 хвилин. Вона 19 хвилин просто кричала. І я вже не витримав і кажу: "Що таке?" І вона така: "А? А скільки вам років?" Просто з ніфіга. Я кажу: "33". І вона така: "А, ага. Я кажу: "А що?"
А що? І мовчить, і нічого не говорить. І я кажу, а що таке? І мовчить. Бо я вже трошки, ну, кажу, що таке? Вона мовчить, нічого не говорить. І поки я веду діалог з нею, дівчинка на передньому ряді така, ага, 33, вам нема 33, нема, нема. І я такий, мені є 33. Вона каже, нема, нема, ви молодше. І я кажу, мені є 33. І почав злитися, я не зрозумів, чого. Я прям себе, в мене стресостійкість прям висока, але я тут прям злитися почав. Я кажу, мені є 33. Вона каже, нема, нема, ви молодше мого брата, йому 7, ага, ви тупа школота, ага, ага, ага. Я кажу, мені є 33. Вона каже, нема, нема, покажіть паспорт, якщо вам є. Я думаю, в мене і був паспорт. Я кажу, ну тримайся. Я достаю паспорт, даю їй книжечку свою, кажу, на, дивись. І вона відкриває і каже, ага, страшило, ага, ага, страшило, наш лектор страшило. Ага. І це вона ще на другій сторінці відкрила, не на першій, якби на першій. І я прям кажу, ладно, все, давай сюди. Забрав паспорт, поклав в барсетку, файлик в другий рядок. <laughs> Що вже говорить про те, який в мене вік, роздвинув там квитанції, нотаріуси, папочки. Ось. Ну і класно, але запам'ятайте там теж, незважаючи на те, до якої релігії ви себе відносите, чи ви агностик, чи ви атеїст, є одна молитва, яка вас упасе, убереже від дітей. Якщо, наприклад, ви йдете і на вас скаче гурт дітей, там прям на якихось, ну, заточеними з шампурами, от, і скачуть на коргі, у них здорові капелюхи заточені, от, і вони в своїх рожевих сапожках дають ось так от шпорами по коргі, і прям на вас хочуть заколоти. Є одна молитва, яка вам допоможе, вони підбігають ближче, і ви дуже гучно кажете «чіпі-чіпі», і все. Вони просто чапа-чапа і на 2 хвилини вирубаються, можете втікти, і все. Воно навіть зараз працює. Ось дивіться, чіпі-чіпі. Все, будь ласка, є, можна зупинити і втікти. Якщо покоління вище біжить, покоління старше, розумієте, і чіпі-чіпі не працює, тут можна по-інакшому. Одного разу невідомо коли. Все супер, від цього теж збереглись. Якщо ще старше покоління біжить, там уже на коні скачеть, от, і кидає у вас відрами, то ну, прям таке вже доросле покоління. Тут можна сказати, нехай проблеми та незгоди. Все, плюс 10 секунд, вирубається, ви тікаєте. Якщо прям суперстаре покоління вже на вас біжить, тоді ще легше, в животі ураган. Все, <laughs> так що на всіх працює. А ви прям нічого не кричали, я на вас дивився. Ви не знаєте жодну кричалку із цих? Да? Може нам СБУ викликати, а? Ви не знаєте прям фольклор. Якщо на вас біжать харків'яни, то тут простіше, ви просто харків'яни наближаються і ви кажете 30, 40.
Да, я впевнений, якщо зараз тут може одна харків'янка, але за екраном, я впевнений, зараз хтось нажав на паузу і такий «Таксі, шара, замо». Опа, 3000! А, ладно. Ну, якщо на вас біжать ті, хто був на сьогоднішньому стендапу, там ще простіше, ви просто-напросто робите «Ти така неуважна». Дуже дякую. На цьому в мене все. Дякую величезне. Гарного вам вечора.